Вітаю вас! Сьогодні хочу проговорити таку ситуацію, <clears throat> так як я сама носитель <laughs> татуювання на своєму тілі, то я вам трошечки розповім, бо були в мою сторону проговорені, і, ну, це нормально коментарі, да, по типу того, що людина, яка проповідує там енергію Творця і Бога, в татуюваннях вона не може бути чистою. Або татуїровки роблять тільки темні люди. Розберемось трошечки назад. Я не буду виправдовувати, нічого не буду, я просто з енергетичної точки зору розповім цю ситуацію. В певний момент вашого життя ви маєте деструктивні якісь ситуації, тобто вас щось гложить. Татуювання можуть наносити зі своєї сторони, я скажу, людина, яка своє тіло має як її храм, і в цей момент вона, да, каже, що в цей момент попереджу, що у людини стопроцентно деструктивні емоції. Ну, якщо там агресивно і багато сразу наносить, да? Якщо одна маленька, це може бути проявлення своєї творчості, це нормально. Забиванням великої кількості татуювання або агресивними татуюваннями, да, це може бути як біль, агресія виміщена наружу. Якщо це якісь робляться там квіти, дракончики, динозаврики, ну, бабочки, тобто це не є агресія, не є темна сила вас, але є деструктивна програма, яку ви хочете вимістити на шкіру свою або як захист від зовнішнього якогось роздражителя. Це нормально. Ви приходите до мастера, і якщо мастер, мені, бо, слава Богу, попадалися мої майстри, вони були достатньо світлі люди, вони мені ограничували в тому, в чому я хотіла зробити собі агресивні татуїровки. Мені сказали: ні, ми зробимо тобі то-то і то-то. Думаю, я ще плачу, ще ви мені там розказуєте, що я буду робити. На той момент у мене було відпрацювання певних негативних програм, які я не могла через психолога або ще, чи, ще через кого. Шукають людина себе, так? Робить татуювання. Майстер достатньо чистий, світлий, з установками. Там у мене були там і вегетаріанці, і все, вони якось по-чистому служили світлу, як могли, як могли. В той момент це мені допомогло себе проявити. Е, якщо людина згодом змінюється і вона стає там ще більш на світлу сторону, усвідомлює, що це було як захисний елемент, момент, і вона більше до Творця підходить, деструктивні програми відходять, татуювання, слава Богу, вже були не хрести чорні, там, да, не вішальники, не оружие, нічого такого агресивного нема. Це не є клеймо темної сили. Ні в коєму разі. Це як любий інструмент, який наноситься на тіло, Якщо це не йде далі постійно, і коли людина наче вилізла, і вона зрозуміла свої помилки, далі вона не робить або робить якоїсь з естетичної там своєї ситуації, своє татуювання, да, це не значить клеймо темних. Це люди придумують клеймо і ставлять людям дуже часто: ага, ти такий, значить, ти темна сила, все, і типа ти не вимиєшся від того, що я тобі придумав якесь клеймо. Все, ти тепер темний і все. От я так придумав, от я так захотів. Люди дуже часто ставлять клеймо там, де воно не існує. Якщо людина робить татуювання собі навіть зараз, в спокійному стані, в принципі, можна було б там зробити ще якусь квіточку, да, де щось доробити, але є вже певні умови, які мені не дозволять це зробити. Не мої погляди духовності, а інші. Да? Якщо ви хочете зробити собі квіточку, розочку, там вже нема таких понять, як наколки, тому що раніше вони були, це дійсно, ну, в принципі, і зараз роблять, а це вже більше як іскусство, їх багато таких людей. Якщо людина робить собі красоту, і вона хоче себе так проявити, от вона творча, то це не значить, що вона поставила собі клеймо. Це значить, що вона себе так проявляє. Все, не треба чіплятися до людини. При цьому вона може бути шикарним доктором від Бога, шикарним там суддєю, шикарним там провідником духовності, як я, да? Зараз тут галочку поставила. Тобто, якщо ви хочете нанести на себе якесь татуювання, ви робіть, але підходячи дуже серйозно до цього. Бога якогось, да, там єгипетського або ще щось, ви повинні прочитати і ізучити цю історію, що він несе за собою, що він буде далі нести. Це обов'язково ця татуювання буде працювати на вас дуже довго, те, що вам намалювали на вашому тілі. Не бажано, звісно, наносити знаки, символи певної релігії на себе. Чому? Тому що ваш енергетичний стан, який йде в тілі, це тільки ваш духовний стан. Але якщо ви наносите символи е, певної школи, релігії, значки такі спеціальні, які позначаються, оце вже є клеймо. Навіть якщо ви вважаєте, що ви там намалюєте на собі знак або символ чиєїсь світлої, наче сили, да, воно може спрацювати проти вас. Вас легко потім знайти. Навіть на енергетичному рівні вас будуть відчувати на ура. Ви самі відкрили дорогу до того, щоб вас прекрасно бачили. Е, татуювання звірей, татуювання там ну, людей люблять, да, там, сім'ю свою якусь. Е, краще всього робити нейтральні. Людей теж не робила би зі своєї енергетичної сторони, тому що е, людини може колись не стати, або як пам'ять, це теж портал до тої людини, завжди відкритий, і він вам буде боліти постійно. Якщо ви механічно щось намалювали, квіточку механічно, або просто як символ сім'ї, любов, це нормально. Воно не відкриває сумасшедші портали до енергії і не дає змогу зайти темним силам. Тобто, з якої сторони коментар був, коли сказали, що це від темних або портал до темних? Да, якщо людина енергетично слабка і вона не обдумає, робить собі якусь фігню на тілі, наносить, то це шикарний портал до темних сил. Якщо людина робить усвідомлено, вона пропрацювала те, що вона зробила на своєму тілі, вона, е, їй служать ті сили, які намальовані на її тілі, а вона служить тим силам, які її намалювали. Тобто, якщо ви там дракона намалювали, це як тотемна тварина може бути, котика, не вашого, не треба з вашого робити, він може колись померти. Якщо ви намалювали квіточку, це як, ну, енергія жіночості, там, що завгодно, воно служить вам, ви йому. Ми всі служіння або світлому, або темному. І інструменти у всіх різні. Можна людині, яка без татуювання, вона прекрасно виглядає, вона ходить в церкву, казати, що вона служить Богу, а в душі там чорне клеймо. Таке страшне, що людина кляне інших людей. І тут вона просто буде це скривати. Вот і все. Нема оправдання ні одним, ні іншим, не виправдовую татуювання, це діло кожного, не засуджую тих, хто не робить, і тих, хто робить, тому що я сама в них. Але тут у мене таке пояснення. Тобто нейтральне до всіх людей, кожен вибирає тільки свій шлях. Але у мене були пару питань по цьому, тому я вам розповіла. Дуже всім дякую.